Добрий день, шановні малята! Сьогодні нас чекає цікаве заняття. А про кого ми будемо говорити? Відгадайте загадку. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я й сестра моя – це усе одна? Так, вірно, сім'я. Сьогодні ми з вами на занятті поговоримо про сім'ю. Сім'я, родина – це найдорожче, що є в людини. Сьогодні мова піде у нас про родину. Усі мають свою родину. Ластівка не може жити однією родиною з горобчиком. І ведмідь, і вовчик не пристануть до чужої зграї. Усі вони мають свою родину, і кожний із нас має її. А хто ж складає родину? Так, ви багато назвали. За допомогою тата і мама ми з'явилися на світ. З перших днів нашого життя вони були поруч і навчали нас ходити, слухати казки, вимовляти перші слова, взувати черевики, застібати гудзики. Батьки радіють кожному нашому успіху й сумують через невдачі. В українській родині з давних часів існує звичай шанувати найстарших її членів – дідусь і бабусь. Вони мають величезний життєвий досвід, завжди є розсудливими і мудрими. Бабусі й дідусі добре знають місцеві звичаї й обряди. Вони завжди готові прийти на допомогу вам, татові і мамі. А казки чи історії? Хто з малят не полюбляє послухати їх із вуст бабусі? А прогулянки з дідусем? Тож любіть своїх рідних, ніколи-ніколи не завдавайте їм болю, не забувайте про них. Зараз поговоримо про членів родини. Ким доводиться вам мамина мама? Так, бабуся. Хто для вас батько вашого тата? Так, дідусь. Ким доводяться вам інші діти ваших батьків?
Вірно, братиками і сестричками. Хто для вас сестра вашої мами? Так, тітка. Хто для вас брат вашої мами? Дядько. Ким ви вважаєте дітей із родини ваших тіток і дядьків? Так, двоюрідними братиками і сестричками. Всі в родині допомагають один одному. А як же ти можеш допомогти родині? Так, можна попрати свої речі, полити квіти, прибрати ліжко, поприбирати у своїй кімнаті, допомогти помити посуд, нагодувати домашніх улюбленців. Зараз пограємо в гру «Кому потрібні ці речі?» Кому потрібен молоток? Звісно, татові. Кому потрібна помада губна? Мамі. Цвяхи? Татові. Квіти? Ну, звичайно, мамі. Краватка? Татові. Капелюшок? Мамі. Молодці. Зараз перед нами хлопчик і дівчинка. Треба допомогти їм розібрати речі. Кому потрібна лялька? Дівчинці. Машинка. Хлопчику. Футбольний м'яч. Хлопчику. М'ячик. Дівчинці. Квіти. Дівчинці. Конструктор. Хлопчику.
Зараз послухайте прислів'я та приказки про сім'ю та родину. Птахи в гнізді до осені, а діти в сім'ї до віку. Це значить, поки живі батьки, для них найдорожче в світі їхні діти. Сімейний горщик завжди кипить. Це значить, у родині завжди багато клопотів, праці і справ. Добрі діти батькам вінець, а злі діти – кінець. Тобто діти, які ставляться до мами й тата з любов'ю та добротою, дарують їм радість і щастя, а байдужі, нечуйні, невдячні діти – найбільше горе для своїх батьків. Цінуйте свою родину, любіть її і поважайте один одного. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!